Попри повітряні тривоги, відключення світла та інші невзгоди, 17 листопада адміністрація Луганського національного університету імені Тараса Шевченка влаштували свято до Міжнародного дня студента. В цей день у Лубенській загальноосвітній школі номер 10, на базі якої здійснюють свою діяльність окремі факультети навчального закладу, до студентів звернулися представники адміністрації університету та місцевого самоврядування.
І дякую Луганському університету, що вони змогли організуватися і провести для вас гарне дійство. У нашому місті є багато проєктів саме для молоді, і ми готові залучити вас до них і підтримати усі ваші ініціативи.
Головне для студента – це емоції, коли ви навчаєтесь в університеті. Так що, щоб у вас були дуже гарні і дуже позитивні емоції. Зі святом!
Дякую. Всім перемоги, нам перемоги. Ну і все, зі святом вас.
Тільки перемоги і будьте переможцями по житті. Зі святом вас!
Після коротких, але мотивуючих привітань студенти взяли участь у квесті, який мав кілька локацій у місті. За кожне виконане завдання молодь отримувала одну літеру.
Два, три. Вам потрібно розгадати кросворд. Зараз вони розгадують кросворд, який націлений на знання нашого інституту фізичного виховання і спорту. Питання всі пов'язані або зі спортом, або з історією нашого факультету.
Сьогодні адміністрація нашого університету підготувала насичену програму щодо Дня студента. Спочатку ми провели квест, який організував студентське самоврядування нашого університету. Це були різні локації, такі як 10-та школа, перша школа, воєнний госпіталь. Також ми були на Київській Русі.
Останнім було відеозавдання від ректорки Луганського національного університету Олени Караман. З усіх отриманих під час квестів літер склалося слово «боулінг», що і стало сюрпризом-подарунком для студентської молоді від адміністрації університету.
Як бачите, зараз наші студенти грають. Ми Вибрали команду переможців. Це Інститут торгівлі, обслуговування та туризму. Також у нас було три найкращі гравці. За перше місце гравець отримав світшот з нашим логотипом, за друге місце футболку та за третє місце фірмову чашку від нашого університету.
Поздравляю всех студентов с праздником. Очень классно провели время.
Що наших студентів дуже багато і на фронті зараз, і в аудиторії, і поза аудиторіями, але це майбутнє нашої країни. Так що, студенти, будь ласка, займайтеся освітою, і майбутнє нашої держави в ваших руках.
Сьогодні ми тут зібрались. Такий гарний день нашого студентства, День студента. Ми провели квести, всі щасливі, раді. Ми працюємо заради того, щоб наша країна процвітала. Випускаємо нових спеціалістів на благо країни. З Днем студента! Вітаю вас всіх!
Від студентського самоврядування Луганського національного університету імені Тараса Шевченка я ще раз вітаю студентів з цим прекрасним святом. Бажаю вам вірних друзів, легкої сесії та будьте щасливими і робіть цей світ кращим.
Сьогоднішнє дійство, я вам хочу сказати, що задоволені не тільки ми, але й студенти, тому що сьогодні була і повітряна тривога, і ракетні обстріли по всій країні. Да? І ми думали, що у нас це зірветься, це дійство, але студенти зорганізувалися. Ми, поки була тривога, звичайно, були у укритті. Коли закінчилась тривога, ми пішли, зробили цей квест, зробили студентам від адміністрації, від профспілки такий подарунок. Вони зібралися 4 команди, грали у боулінг. Звичайно, були подарунки від університету і профспілкової організації. І я хочу сказати, що у нас студенти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка найкращі. А місто Лубни, дякуємо за те, що ви нас тут надали нам площу, де ми зараз займаємося. І я вам хочу сказати, що наша освіта – це гарантія вашого успіху. Дякую.